Манометри для навісних та прицепних оприскувачів. Є вони з різною шкалою, є звичайні і є гліцеринові масляні. Різьба в цих манометрів 12 на 1,5. Ось це є звичайний манометр. Отак він виглядає. Також є на 16 бар гліцериновий масляний. Він вже йде в нержавіючому корпусі в металевому. Також є манометри на 25 бар. Ось такі. Ще раз повторю, різьба в цих манометрах М12 на 1,5. Також є на 40 бар манометр ось такий. Зазвичай ці манометри встановлюються на садових оприскувачах, так як там працюють з високим тиском. Ось таких 4 види є манометрів. Кого будуть цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт. Ще раз повторю, різьба М12 на 1,5. Всім гарного дня!